Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу про проект, де можна непогано заробляти. Тут дається бонус, получається, 80 USDT і мінімальний вход у нас 13 USDT. Зараз я вам, друзі, покажу, розкажу. Класний проект, кстати. Ось є, друзі, техподдержка. Якщо вам щось непонятно по проекту, сюди можете обращатись. Також можете вибрати мову, української, на жаль, немає. І так, для реєстрації, друзі, вводимо адрес електронної пошти, пароль, код приглашення у вас буде, коли ви перейдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна зареєструватися по номеру телефону, друзі, як кому угодно. І так, давайте перейдемо в мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу. Цікавий проект. В принципі, від цього адміна, з цим адміном я працюю завжди, в принципі, він платить непогано. І так, дивіться, у нас є, виходить, бонус 80 доларів США. Тут TRC 20 і BEP 20 можна заходити, виходить. Мінімальна сума поповнення всього 13 доларів. І з 13 доларів, друзі, ви сразу вже зможете виводити свій доход, виходить. Мінімальна сума виводу 3 долари. Тобто 3 долара сразу, друзі, можете вивести. Далі, тут подивитися можете условия, тобто скільки ви зможете заробити, наприклад. Також ми можемо крутанути ну, колесо, виходить, для того, щоб отримати бонус. Як бачимо, все, я крутанув колесо, виходить. Ось 0,30 мені додавалось. І так, друзі, по проекту. Дивіться, для перезарядки. Тобто, <clears throat> можемо тут заходити, виходить, TRC20, BEP20 і BNB. Ну, тут немає, в принципі, різниці. Ось, якщо ви хочете зайти, допустим, через TRC20, просто копіюєте номер кошелька, скидаєте ту суму, яку ви хочете, якщо VIP 1 13, якщо більше VIP, то більшу суму, допустим. І поповняєтесь. В течение від 1 до 3 минут, друзі, кошти вам приходять вже, получается, на баланс. Обязательно нажати поповнення счета завершено, друзі. І, в принципі, так з любими валютами. Ось так само копіруємо, скидаємо і поповняємося. І починаємо, друзі, заробляти. І так, давайте. Ось тут ми можемо скачати приложення, хто хоче. Ось є приложення. Далі, друзі, є профіль компанії, де ви можете подивитися, кому цікаво, в принципі. Мені особо не інтересно профіль компанії, мені інтересно, щоб проект платив. Обязательно буду заказувати, друзі, виплату, перевіряти. Ось 93, получається, 80 бонус і 13 інвестицій. У мене ось відкритий вже VIP 1, друзі. Я зараз буду робити виплату з проекту. І так, давайте, друзі, перейдемо. Подивимося на мій баланс. У мене 93 30, 30 це я отримав, виходить, бонус, типа як, ну, за рулетку. Давайте виконаємо на сьогодні моє завдання. Ось на 3 долара, як бачимо. Нажимаємо «Выполнить». Все, чекаємо, друзі, доки завдання виповняється.
Все, завдання успішно виконано. Завтра, друзі, то есть через 23 часа 59 минут, друзі, мені буде опять доступно завдання нове. Ось моє завдання завершене на сьогодні. Далі, друзі, тут йде наша команда. Ось наш реферальний код, наша реферальна ссылочка. Перший уровень 10%, 3 і 1%. Можна приглашати друзів в команду для того, щоб заробляти непогано. Давайте далі підемо по VIP. Дивіться, друзі, VIP 1, виходить, у нас 13 всього USDT. VIP 2 133 плюс 80, це пішов 50, виходить. 53 даже. Получается, надо, щоб відкрити. І 400, VIP 3 вже 413 USDT. Ежедневна прибыль сразу 86 доларів і так далі. Ось по VIP, друзі, можна пройти, подивитися, кому цікаво. В принципі, тут все понятно по проекту, нічого сложного немає. Тобто, чим більша сума інвестицій, друзі, тим більше заробіток по VIP. І так, давайте перейдемо далі. Далі, друзі, тут у нас так само можна зробити з кабінета перезарядку. Ось наш счет. Давайте подивимося. Ось, бачите, базовий у мене 93,30 і для виводу в мене 3. Тобто, друзі, я зможу вже заказувати виплату. Ось фінансові записи. Давайте подивимося. Бонусна реєстрація 80, увеличення системи 13. І скидка на щасливий розіграш 30. І на вивод доступно 3. І так, друзі, зараз будемо заказувати виплату, провіряти. Так, давайте поки ми вернемось назад. Ось дивіться, я хотів. От тут у нас подарок, виходить, якщо ви приглашите поповнитись на 13 USDT. Далі у нас є за вход кожен день, можна теж отримати бонус. Ось, успішно. Я ввійшов, як бачимо, 0,30 отримав. І так, друзі, ви можете дойти, допустим, аж до 5, до 10, то есть до 100 даже доларів. Ну, USDT виходить. Далі, що я вам хотів сказати. Ось так само техподдержка, друзі, якщо вам щось непонятно по проекту. І увідомлення, друзі. Увідомлення будуть у нас показуватися про виплату. І так, друзі, давайте закажемо виплату з проекту. Ось у мене доступно 18,2 TRX. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк і закажемо виплату. Чекайте, друзі, я введу пароль. І так, як бачимо, друзі, у мене все тут по нулям на кошелькові на даний момент. Так, отримати. Копіюємо адрес нашого кошелька, друзі, і давайте будемо заказувати виплату. Так, вертаємось обратно. Чекаємо, друзі, доки нас перекине на сайт. І будемо заказувати виплату. Кошти, друзі, обычно приходять, в принципі, швидко на таких проєктах, так що, я думаю, проблем з цим ніяких не буде. Так, давайте закажемо. Ось нам доступно, виходить, 18.2. Так і будемо заказувати 18.2. Адрес вивода. Вводимо наш номер кошелька, який я скопіював.
Як бачимо, комісії буде 0, друзі. Як я заказав, так і мені і прийде, виходить. Все, нажимаємо «Подтвердить». Все, вывод средств, друзі, успішний. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Обычно кошти приходять дуже швидко. Ну, да, у мене буває не завжди кошелёк сигналізує про виплату, ну, в принципі, нічого страшного. Кому цікаво, можна заходити заробляти. І так, друзі, нам тут должно ось все, бачимо, вывод средств успішен, друзі. Тобто, як бачимо, вивів я 18-19, бачите, чуть-чуть виходить, ну, там 1 центик, можна сказати, комісія, бо я заказував 18-20. В принципі, кошти мені вже відправились на кошелёк. Давайте перейдемо на мій кошелёк і подивимося вже, виходить, ну, виплату нашу. Давайте зайдемо в фінансові записи. Ось вывод мінус 2,99, виходить, USDT. Приходить сразу мені в TRX, як бачимо. Давайте перейдемо на мій кошелёк. У мене кошелёк не завжди, друзі, буває, сигналізує про виплату. Ну, це, в принципі, нічого страшного. Чекаємо, друзі, я введу пароль. І так, все, як бачимо, кошти мені прийшли 3.11. Ну, тут поки не обновилось, зараз я вам покажу. Все, дивіться, 18 82. Ось сьогодні 18.19, друзі, я заказав 18.20, то есть 1 цент, ну там даже менше 1 цента, там вообще понти комісія. То есть 3 долара мені прийшло. Ось сьогодні в 10:56, то есть кошти мені прийшли моментально. А, ось вже і прийшло увідомлення з кошелька. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.